Сьома година тридцять одна хвилина у Києві. Про це найголовніше у прямому ефірі. Цієї ночі росіяни завдали удару дронами по Тростянецькій громаді на Сумщині. Одна людина загинула. Рятувальники деблокували трьох постраждалих з-під завалів. Їм надають зараз медичну допомогу. Пошуково-рятувальні роботи тривають. На Херсонщині внаслідок ворожого обстрілу загинула жінка. Атака припала на Микільський район. Пенсіонерка дістала поранення несумісні з життям. Ну а на Дніпропетровщині росіяни атакували безпілотниками Павлоград. Через атаку загинув чоловік, також три людини постраждали, серед них восьмирічна дівчинка. У місті зайнялися пожежі. Пошкоджені багатоквартирний будинок, автівки, металевий навіс та приватне підприємство. Крім того, росіяни цілили еф пі ві-дронами і обстрілювали з артилерії Нікопольщину. Поранення отримав чоловік, пошкоджено спортшколу, п'ять приватних будинків, гаражі та господарську споруду. Зачепило кілька машин і лінію електропередач. Президент США Дональд Трамп заявив, що не розглядає можливість постачання ракет «Томагавк» Києву, а також не бере участі в дискусіях щодо заморожених російських активів. Про це він заявив вчора на борту літака Air Force One. Втім, глава Білого дому не виключив, що може змінити свою позицію вкотре, але не зараз.
Жодної останньої краплі немає. Іноді потрібно просто дати подіям розвиватися. Вони воюють і воюють запекло. Це важка війна для Путіна. Багато загиблих солдатів, можливо, близько мільйона. Це величезна кількість. І для України вона також важка. Для обох сторін. Іноді потрібно дозволити ситуації дійти до краю, щоб усі самі це зрозуміли.
Додаткові системи «Петріот» отримала Україна від Німеччини. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Для всієї території України наразі потрібно більше систем, щоб закрити ключові об'єкти інфраструктури та міста, і влада буде працювати над їх отриманням. Крім перемовин з державами, Київ почав домовленості також із виробниками всіх потрібних систем П П О та ракет до них. Президент зазначив, що цього тижня будуть зустрічі з партнерами щодо посилення української протиповітряної оборони. Зеленський наголосив, що для захисту від ворожих атак потрібна багатокомпетентна система П П О.
Ми захищаємось від російської балістики, потрібно знищувати і надалі російську військову авіацію. І все це потребує багатокомпонентної системи П П О. А це і наша військова авіація, і є рішення щодо цього і по «Гріпенах», і по французьких літаках. Ми працюємо по еф шістнадцять, також системи П П О і ракети до них.
Покровськ перетворився на поле бою. Російські війська намагаються взяти місто повністю під свій контроль. В останні дні їм вдалося просунутися вперед, зокрема вийти до центру міста. Про це свідчать дані Deep State Map. Ворожі війська облаштували в місті свої позиції, зокрема для роботи операторів Б П Л А. Противник не досягає заявлених цілей, при цьому продовжує наступальні дії. Щоб гальмувати російських військових, у двадцятикілометровій зоні на захід від Покровська вже збудовані три лінії оборони. Вони розташовані між населеними пунктами Межова Дніпропетровщини та Добропілля Донеччини.
В останні дні українська сторона надала підкріплення для оборонців Покровська. Там висадилися спецпризначенці Головного управління розвідки, щоб розблокувати ключові логістичні шляхи. Це необхідно для виведення частини українських військових з точок, які росіяни можуть взяти в оточення, перерізати і заблокувати. Про це все пояснив військовий оглядач Василь Піхньов в ексклюзивному коментарі для «Сніданку». Давайте послухаємо, щоб розібратися в ситуації в Покровську.
Ми втрачаємо Покровськ прямо зараз, в ці хвилини ми його втрачаємо, але головне, аби ми вивели звідти підрозділи, і всі ці спецдії, вони відбуваються саме на таке прикриття подібного виходу наших піхотинців і інших підрозділів. Там не одна бригада задіяна в обороні Покровська.
Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що його країна готова продавати боєприпаси Європі, навіть якщо вони з'являться в Україні таким чином. За словами Вучича, сербські сховища переповнені, а виробництво, зокрема мінометних снарядів, перевищує потреби багатьох країн. В обсягах виробництва Сербія випередила навіть Францію. Вучич додав, що запропонував європейським партнерам укласти угоди купівлі-продажу. За його словами, це була б феноменальна допомога європейській безпеці. Сербія позиціонує себе як військово-нейтральна держава, але готова до співпраці з європейськими арміями і шукає довгострокові контракти. Вучич не проти, якщо сербське озброєння буде перепродано Україні. Афганістан сколихнув сильний землетрус. Поштовхи силою шість і три бали відчули жителі міста Мазарі-Шариф. Це столиця північної провінції Балх і один з найбільш населених міст на півночі Афганістана. Пошкоджено будинки, загинуло щонайменше сім осіб і ще сто п'ятдесят отримали поранення, повідомляє Аль-Джазіра. За оцінками науковців США, землетрус може призвести до сотень жертв. Підземні поштовхи відчували також у регіонах Таджикистану, Узбекистану та Туркменістану. Зимова програма від держави. Всі українці, які звернулися за допомогою у грудні, зможуть отримати тисячу гривень у рамках урядової програми допомоги. Про це повідомив міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін. На відміну від минулого року, перелік дозволених витрат значно розширено. Тепер виплати можна буде використовувати не лише на продукти харчування, а й на оплату проїзду, придбання ліків та інші важливі потреби. Раніше уряд анонсував ініціативу для малозабезпечених сімей, передбачаючи виплату шість з половиною тисяч гривень, зокрема для тих, хто проживає на прифронтових територіях. Нова програма «Зимова допомога» доповнює ці ініціативи і допомагає більшій кількості українців у складний зимовий період. Також президент заявив про запуск програми транспортної підтримки У З три тисячі, за якою українці зможуть безкоштовно подорожувати залізницею в межах країни на відстань до трьох тисяч кілометрів. В Україні сьогодні продовжать погодинні відключення світла. Укренерго оприлюднило графіки відключень. Для побутових споживачів електроенергію вимикатимуть вранці з восьмої до одинадцятої. Потім графіки застосовуватимуть у вечірні піки споживання електроенергії з шістнадцятої до двадцять другої. Детальні графіки по кожному регіону оприлюднять Обленерго. Причиною відключень стали російські ракетно-дронові удари по енергетичній інфраструктурі. На цьому все. Йдемо далі на життя. Це «Сніданок».